Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. На наш відділ покладено обов'язки щодо проведення оцінки впливу на довкілля, щодо реалізації планованої діяльності другої категорії, визначеної у статті третьої Закону України про оцінку впливу на довкілля. Метою нашої сьогоднішньої, сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Лиманська ВЕС», Лиманська вітрова електростанція в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо нового будівництва та експлуатації Лиманської вітрової електростанції. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань у нас є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості. Але, як ми бачимо, представників громадськості на даний час у нас немає. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому чекаємо, тоді будемо вирішувати. Доброго дня! Хто до нас доєднався, прошу представитися.
Доброго дня. Ігор Гержик, начальник науково-дослідницького відділення регіонального ландшафтного парку Тилігульський Одеської області.
Це представник нашої команди. А також приєдналася Яна Бернацька, яка також, яка також.
Да, пан Ігор – це наш орнітолог. Ну, не наш, він нашого проєкту. Да, вітаю, пане Ігоре. Вітаю, пані Яну.
Вітаю всіх.
Так.
Тоді чекаємо далі.
Угу.
Добрий день, Ігор.
Добрий день, Джефрі.
Hi, Jeff. So we are start our procedure of public hearings, but we are waiting for if anyone join from the commune.
Добрий день.
If not, we will end ten minutes.
Okay. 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 Добрий день, Наталія. Hi, Дмитро.
Да, вітаю.
Доброго дня.
Вітаю, Джеф.
Вітаю.
Hello.
До нас доєдналася ще пані Олена. Я так розумію, це з вашої команди чи ні?
Так, це пані Олена з нашої команди. Це я її під'єднував просто поки, якщо там на початку. Пані Олена, ви нас
Тоді,
Доброго, доброго дня, так, чую.
чуєте? Ага. Окей.
Дякую.
тоді, якщо можна, прізвище, напишіть, будь ласка, щоб ми вас вписали також в наш акт.
Дякую. Добре, щас напишу.
Тоді будемо завершувати наші громадські слухання. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості, про що буде складено акт, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля разом з посиланням на відео громадських слухань. Тому дякую. Зараз чекаємо прізвище тоді в чаті, так?
Окей, я зараз в чат напишу прізвище.
І посаду треба, напевно, якусь, пані Наталя, чи не треба? Чи просто...
Я, якщо, якщо це не складно, то напишіть, будь ласка.
Угу.
Дякую, до побачення.
Дякую.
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 Дякую. So that's it?
Yeah. <laughs>
<laughs> Is there another one later?